У Сербії пройшли міжнародні змагання, що об'єднали представників семи видів спорту з різних куточків Європи. Кривий Ріг представляли п'ятеро вихованок ДЮСШ номер 2. Вони виборювали медалі для України з вільної боротьби.
Ми їздили на міжнародний турнір, який проводився Європейською асоціацією шкільного спорту. Це був турнір з єдиноборств. Там було 7 видів єдиноборств, там дзюдо, джиу-джитсу, самбо, тхеквондо, ну і боротьба. У нас в школі практикується боротьба. Наші дівчата дуже гарно пройшли в цьому сезоні відбір і відібралися. Ну, у нас дві чемпіонки бо Ю-15, дві чемпіонка Ю-17 і два призера. Одна призер Ю-17, одна Ю-20. І тому вони всі попали на цей турнір, який проводила частково проводила Міністерство освіти, вивозила команду, частково Асоціація спортивної боротьби України.
Дівчата діляться враженнями від виступів.
Ми їздили на європейські змагання на Combat Game до Сербії. У мене було два поєдинки, змагалася тільки з Україною, тому що в моїй ваговій категорії не було інших стран. Перший поєдинок ну, такий собі був, а другий поєдинок був хороший.
Боролася три сутички. Були такі серйозні поєдинки. Дівчата з України, вони добре підготовлені. Я зайняла третє місце. Звичайно, можна було краще.
Суперниці в мене було дві: румунка та українка. Ну, складно мені не було. А підготовка їхня, думаю, непогана. Я вважаю, що я відборолася дуже добре, а місце перше зайняла.
З медалями повернулися додому всі п'ятеро спортсменок. І на цьому досягнення школи не закінчуються. Двоє спортсменів представили Україну та Кривий Ріг на міжнародному юнацькому турнірі з вільної боротьби. Результат – золото і срібло.
Тернопільська область, місто Збараж. Там проводиться традиційний турнір, міжнародний турнір. Постійно участвують багато європейських команд, також з бившого Радянського Союзу, збірна Молдови, Литва, Прибалтика. Змагання були на вищому рівні, дуже сильні. Ну, наші хлопці виступили вдало.
Я першу сутичку провів з київлянином, другу провів з місцевим хлопчиком зі Збаража, а третю сутичку фінальну я вже провів з одеситом. Одеситу я програв у фіналі. А була дуже рівна, ну, рівна сутичка дуже була. Але просто за рахунок того, що я був недовіском, так би мовити, то у мене не вистачило сили.
Сабір Гараєв взяв золото змагань, отримав кубок за кращу техніку з-поміж 200 учасників. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.